Та сьогодні ми проводимо семінар. Це медичний персонал, який працює з пацієнтами, які мають травми спинного мозку. І саме наше завдання – наситити пацієнтським, таким клієнтським досвідом цих фахівців, допомогти їм отримати нові знання з практичного досвіду. На початок повномасштабного вторгнення ми з дружиною знаходилися в Бучі. Ми так трошки не до кінця розуміли масштаби того, що буде відбуватися, і свідомо вирішили залишатися, щоб бути якось корисними. Тоді сформувалася ідея створення такого хабу допомоги, тобто ми збирали запити, опрацьовували їх. Ми, в принципі, розуміли, що буде потреба в засобах при інконтиненції, називається. Склад основного постачальника, він знаходиться на межі Бучі і Ірпеня і був знищений повністю в перший день. Ми вирулили тільки за рахунок гуманітарної допомоги з-за кордону. Ми отримали інформацію, що російські військові мають список активістів і людей, дотичних до там, АТО, сімей цих людей, і що з великою вірогідністю ми є в тих списках. І тому нам сказали, за першої можливості намагайтеся виїхати. Перші буквально два тижні ми займалися виключно гуманітарною допомогою, але почало з'являтися багато запитів на евакуацію. Зустрічали, тимчасово розселяли там когось на кілька днів, когось триваліше, але місць було катастрофічно мало, і в цьому нам допомогли Львівська міська рада.
Ми взагалі брали будь-які приміщення, які хоч якось можна було пристосувати для прихистку людей, а вже потім вирішували їхні питання доступності за допомогою е, волонтерів, е, міжнародних фондів, наших е, громадських організацій.
І далі ми вже цих людей вивозили за кордон. Дуже велику підтримку нам надала програма «Гуманітарна Нова пошта». Дуже велика кількість партнерств була саме з організацій за кордоном. Це Фундація активної реабілітації в Польщі, це і були представники зі Швеції, і з країн Скандинавії, які також передавали і крісла колісні, і засоби гігієни. І таких партнерств, ну, дуже багато було. Громадська спілка «Ліга сильних», співзасновником якої є група активної реабілітації, взяла на себе цю місію пошуку ресурсів і отримали грант від Європейського форуму інвалідності. Це дозволило так системно почати працювати саме в напрямку гуманітарному. І ми почали думати про відновлення наших сталих програм, це програма таборів активної реабілітації. Ми розуміли, що нам важливо відновити програму «Перший контакт», яка направлена на максимально швидке виявлення людей, які мають такі травми, і надання їм підтримки. Ми максимально хочемо, щоб і ті військові, які зараз отримують травми, і Цивільні люди, які отримують травми, мали шанс на гідне життя одразу, не, не чекаючи якогось примарного ідеального часу. Протягом е, цього часу ми, в принципі, надсилаємо дуже багато запитів до Міністерства соціальної політики, і вони дослухаються до, до нашої думки, і е, я сподіваюся, що надалі це сприятиме покращенню е, і формуванню нових послуг. Зараз Мінсоцполітики розуміє потребу виокремлення кожної категорії і дослідження її потреб. І в цьому буде великі зміни, тому я дуже сподіваюся, що ми цього досягнемо разом.